ALAVIDA – комплекс по догляду за шкірою, креми і пластирі LifeWave. Мрієте про шкіру, яка сяє здоров'ям? Шкіра – це наше дзеркало. Вона розповідає про наш спосіб життя, харчування та, звичайно ж, про догляд. А якщо ми скажемо вам, що існує спосіб повернути шкірі молодість і сяйво, знайомтесь, ALAVIDA – революційний підхід по догляду за шкірою. ALAVIDA – це поєднання найкращих досягнень науки та сили природи. ALAVIDA містить 98,6% натуральних інгредієнтів, таких як мікроводорості, живлять шкіру зсередини, надаючи їй енергії. Екстракт рисових висівок зволожує і пом'якшує шкіру. Пептиди молочного протеїну стимулюють вироблення колагену. Олія мигдалю живить і захищає шкіру. Вітаміни надають шкірі сяйво і здоров'я. Ці компоненти працюють синергетично, забезпечуючи комплексний догляд за шкірою. ALAVIDA – це регенеруюче тріо зволоження, регенерація, сяйво, пружності та загального вигляду шкіри. Щоденний освіжаючий нектар захищає від шкідливого впливу навколишнього середовища. Нічний крем відновлює шкіру під час сну, а фототерапевтичний пластир стимулює природні процеси регенерації. Шкіра більш сяюча з першого дня. Є два рекомендованих місця для розміщення пластиря ALAVIDA – основа шиї і нижче пупка. Застосовуйте пластирі щовечора перед сном. Пластирі можна носити до 12 годин. Клінічні дослідження показали, що носіння пластиря ALAVIDA протягом 5 ночей на тиждень протягом 30 днів призводить до значного покращення фізіологічного функціонального стану різних органів, таких як лобні долі, гіпоталамус, надниркові залози, щитовидна залоза, гіпофіз та печінка. Якщо ви шукаєте природний спосіб зробити вашу шкіру красивішою та відчувати себе краще, комплекс ALAVIDA – це саме те, що вам потрібно. Клінічні дослідження довели ефективність ALAVIDA. Регулярне використання призводить до збільшення зволоження шкіри, покращення її пружності, зменшення зморшок і тонких ліній, вирівнювання тону шкіри, надання їй сяйва. ALAVIDA – це більше, ніж просто косметика, це інвестиція у вашу красу і здоров'я. Якщо ви мрієте про шкіру, яка привертає захоплені погляди, то ALAVIDA саме те, що вам потрібно. Спробуйте і переконайтесь самі. Замовте ALAVIDA вже сьогодні і подаруйте своїй шкірі нове життя.